Усім доброго дня! Ви знову на каналі "ГалЖитлоБуд". Сьогодні ми вам покажемо один з наших готових комплексів, а саме це житловий комплекс на вулиці Героїв УПА. Він вже заселений, і сьогодні ми вас ознайомимо з його найбільшими перевагами. Тож вперед! Житловий комплекс на УПА – це новий, сучасний і дуже урбаністичний проект від компанії "ГалЖитлобуд". Він знаходиться неподалік головного вокзалу і зелених зон в серці ай ті-індустрії нашого міста. Тут ви знайдете не тільки велику житлову площу, але й багато комерційних об'єктів, офісна нерухомість. Тут розташовані кав'ярня, барбершопи, медичні центри, школа танців та й офісні будинки. Взагалі тут дуже розвинена інфраструктура. До найбільшого торгового центру Львова на авто ви доїдете за десять хвилин. До коворкінгу «Futura» за п'ять хвилин. А поруч є бізнес-центр «Taurus», до нього усього дві хвилини пішки. Також в цьому районі знаходиться великий спортивний зал «Спортлайф» і продовольчі магазини мережі А Т Б, «Сільпо». Для мешканців з дітками тут є кілька дитячих садочків на вибір, а також школи поруч. Більшість квартир в даному Ж К однокімнатні з квадратурою сорок дев'ять метрів квадратних. Це зручне і компактне планування для молодої сім'ї. Проте в комплексі є і квартири, розраховані на сім'ю з двома і трьома кімнатами. Максимальна площа квартири тут цілих двісті двадцять два метри квадратних. Кожна квартира була здана з індивідуальним опаленням, підведеними комунікаціями і чорновим ремонтом. Для будівництва цього житлового комплексу використовувалась високоякісна цегла, а технологія будівництва монолітно-каркасна. Це одна з найнадійніших технологій. Великою перевагою цього комплексу є великий підземний паркінг для усіх мешканців будинку. А для гостей комплексу є гостьовий паркінг. Окремо варто відзначити затишний внутрішній двір разом з дитячим майданчиком. Тут ви знайдете дитячі качелі разом з каруселем. І окремо відзначу м'яке покриття, яке запобігає дитячим травмам.
Для власників домашніх улюбленців є зелені зони поруч. А для тих, хто хоче прогулятися довше з пухнастими друзями, в п'яти хвилинах пішки є парк Алтайські озера, де ви зможете насолодитися краєвидами. Даний комплекс повністю зданий і завершений і має усі необхідні юридичні документи. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинами від "ГалЖитлоБуд", щоб дізнатись, де придбати комфортне житло за доступними цінами у Львові. До нових зустрічей!